Від чого залежить здоров'я та краса жіночих грудей, а також що слід знати про захворювання молочної залози, як стан нашого хребта впливає на нашу імунну систему, а також як омолодитися завдяки ін'єкціям краси. Про усе це сьогодні у програмі «Модне здоров'я». Я Вероніка Ухалкова, вітаю вас і залишайтесь з нами. Молочна залоза – найбільш вразливий та тендітний орган у жіночому організмі, так кажуть лікарі. Груди реагують на найменше коливання гормонів в організмі та на стреси і на неправильний ритм життя. Тому, на жаль, нині кожна третя жінка має проблеми із цим органом. Про найбільш поширені захворювання молочної залози, а також про те, яким чином їх уникнути, ми сьогодні у нашій студії будемо говорити із лікарем-мамологом та онкохірургом Миколою Міненко. Вітаю вас!
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, отже, скільки загалом існує видів захворювань молочної залози?
Нараховано досить багато різновидностей і назв патології грудних залоз чи молочних залоз, як зараз називають. Але, умовно кажучи, їх можна розподілити на дві великі групи. Це злоякісні захворювання і доброякісні захворювання. Перша група відноситься, сюди відносяться раки молочних залоз і саркоми молочних залоз. Друга група більш поширена – це доброякісні захворювання, які називаються в народі мастопатіями, а по-науковому дисгормональними гіперплазіями. Нараховано близько шістнадцяти-вісімнадцяти назв різноманітних е, мастопатій, із них лише чотири патологічні стани е, мають певну небезпеку. Тобто це передракові стани, які в певному відсотку випадку е, з часом можуть перероджуватися в рак. Сюди відносяться фіброаденоми, також вузлові форми фіброзно-кістозної хвороби або мастопатії. Сюди також відносяться кісти, тобто шарики з рідиною. І останнє – це стан, коли із соска виділяється кров, тобто коли у протоках грудної залози чи молочної залози ростуть папіломки, такі утворення, які нагадують папіломки на шкірі.
Триває програма «Модне здоров'я». І сьогодні в нас дуже важлива тема – це захворювання молочної залози. Ми вже дізналися про найбільш поширені е, види таких захворювань, а тепер хотілося б все-таки, щоб ви нам розповіли, що ж слід робити для того, щоб уникнути таких захворювань. І для цього, я думаю, що всім нашим глядачам у першу чергу слід знати причини, через які, власне, виникають ось ці захворювання молочної залози.
Молочні залози являються органом мішенню чи взагалі індикатором гормонального статусу жіночого організму. Нараховано більше ста двадцяти причинних факторів, які можуть порушити цей гормональний статус, в результаті зреагують лише груди.
От так дуже часто буває, що жінку ніде нічого не буде турбувати, а груди починають безпричинно набрякати, з'являється біль, ущільнення. Умовно можна ці сто двадцять причин згрупувати в п'ять основних причинних таких напрямків.
І сьогодні ми, до речі, підготували таку спеціальну графічну інформацію. Отже, причини розвитку захворювань молочних залоз. Причина номер один – гінекологічні захворювання та порушення менструального циклу.
Це досить велика група патологій. Ну, наприклад, це можуть бути хронічні неліковані запалення яєчників, це можуть бути полікістози, порушення функції, наприклад, початок місячного циклу у жінок до одинадцяти років чи після п'ятнадцяти років. Це порушення в сексуальній сфері, це, наприклад, повна відсутність статевого життя чи рідке статеве життя.
І так, друга причина розвитку захворювань молочних залоз – це порушення дітородної функції. Що сюди відносять?
Ну, наприклад, це безпліддя, це невиношування вагітності, це пізні пологи після тридцяти років, це часті аборти, особливо часті аборти, це відсутність годування е, дитини груддю.
А, до речі, на рахунок грудного вигодовування, це правда, що це є профілактика мастопатії і інших захворювань?
Дійсно, науково доказано, група пацієнток, в яких грудне годування відбувається не менше ніж півтора року, набагато рідше хворіють на рак молочної залози. Вважається, що грудне годування – це період гормонального спокою жіночого організму.
І зараз ми вже бачимо на екрані третю причину – це ендокринні порушення та зайва вага.
Та сюди можна віднести патологію щитовидної залози. Ця група пацієнтів, вона в три рази частіше хворіє різними мастоп... видами мастопатії. Пацієнтки з цукровим діабетом теж входять в групу ризику. І є гормони, які взагалі можуть призводити до виникнення раку грудей. Ми говорили про ожиріння. Жирова тканина є великим депо естрогенів в жіночому організмі. Підвищення рівню естрогенів в крові, а потім і в тканині молочних залоз, є одним із основних чинників, які призводять до того, що нормальна клітина перероджується в злоякісну.
І так, у нас на черзі четверта причина розвитку захворювань молочних залоз – це нервові розлади.
Одноразовий чи хронічний стрес призводить до неврозів і неврастенічних станів, які в результаті призводять теж до центрального порушення гормонального статусу. Бути одною, одним із чинників безпліддя, а з іншої сторони виникнення мастопатій, фіброзно-кістозних і навіть таких пухлин, як фіброаденома.
І у нас остання причина розвитку захворювань молочних залоз – це спадковість.
Дійсно, спадковість відіграє дуже велику роль у початку таких захворювань.
Доведено, що ті пацієнтки, в яких є генетичні порушення, які передаються від матері до дочки, підвищують ризик захворіти на рак грудей в сім-десять разів.
Розуміючи усю серйозність сьогоднішньої теми, хочу вас все-таки запитати, що ж може зробити кожна жінка, кожна дівчина для того, щоб профілактувати ось ці серйозні захворювання молочної залози?
Є два види профілактичних заходів. Перший вид – це вчасне діагностування і лікування іншої патології, яка може бути причинним фактором зміни молочних залоз. І друге, існує міжнародний стандарт, який заключається в тому, що щорічно кожна жінка, дівчина, починаючи з вісімнадцяти років, має регулярно оглядатися гінекологом, мамологом. Тобто воно проводиться клінічне обстеження. Воно заключається в візуальному огляді і прощупуванні грудей. Тому обов'язково для жінок більш молодого віку треба робити У З Д, ультразвукове обстеження, да, раз на рік.
Раз на рік. Угу.
Для жінок більш старшого віку треба робити мамограму, починаючи з віку тридцяти п'яти років.
А щодо самообстежень, дуже багато зараз є інформації про те, що жінка має проводити самообстеження регулярно.
Да.
Яким чином їх проводять і, власне, чи дійсно вони можуть допомогти?
Той же міжнародний стандарт потребує проводити самообстеження один раз на місяць. Самообстеження проводиться не перед місячними, не під час місячних, а після місячних, десь до десятого-дванадцятого дня місячного циклу. Є певні правила проведення самообстеження. Перше – це положення руки. Це не мають бути розщіплені пальчики чи один пальчик. Це пальчики мають бути всі разом, тобто це ладонь. Проводити обстеження треба так, щоб не відривати кінчиків пальців від поверхні грудної залози. Ви можете прощупувати дольчатість, комковатість грудей, десь буде тяжистість. Оце буде ваша норма. Оцю норму треба запам'ятати. Обов'язково треба прощупувати під рукою пахвинну ділянку. Тобто є там шарик чи нема. Був він раніше, чи він з'явився. Якщо він з'явився, чи з'явилась взагалі якась зміна нова в грудях, це сигнал для того, щоб жінка прийшла до лікаря раніше, не чекати року. Шановні жінки, ваші груди у ваших руках. Регулярно відвідуйте мамолога, онколога чи гінеколога, регулярно обстежуйтесь і робіть самообстеження.
Ну що ж, я вам дякую за ці поради. Сподіваюсь, вони стануть корисними усім нашим чарівним телеглядачкам. Якщо людина часто хворіє на застуди, має хронічні недуги, відчуває втому та знесилення, лікарі припускають це проблеми із імунітетом. Разом із цим мало хто знає, що на стан нашої імунної системи може впливати стан нашого хребта. Про несподівані методи підвищення імунітету прямо зараз у модному здоров'ї.
Отже, яким чином стан нашого хребта впливає на наш імунітет? Саме про це я зараз запитаю у лікаря-невропатолога Володимира Голода. Вітаю вас!
Вітаю! Імунітет – це захист нашого організму від всього, що нас оточує, нестерильного і нечистого. І здійснюється цей імунітет, цей захист завдяки нашим імунним органам, якими являються і наша шкіра, і слизові оболонки, а також діяльність солдатів нашого організму, лейкоцитів, білих клітин, які плавають в нашій крові. Кров має своє місце, де вона народжується. Народження нашої крові відбувається в червоному кістковому мозку. Після двадцяти років кістковий мозок знаходиться лише в губчастих кістках, прикладом яких являються тіла наших хребців. Ось тут ви бачите, це є наш хребет, який складається з великої кількості кісточок отаких хребців. Вони, відповідно, мають тіло хребця, а також деяку частину відростків. Всередині нашого хребта знаходиться нервова система, але оці тіла хребців, крім того, що вони виконують ще опорну функцію, всередині містять червоний кістковий мозок. В ньому і народжуються і еритроцити, і тромбоцити, а також і білі клітини нашої крові, лейкоцити. І від того, наскільки здоровий буде наш хребет в цілому, наскільки гарно він буде получати кровопостачання, наскільки буде краще в ньому проходити обмінні процеси, буде залежати і імунітет людини в цілому.
Отже, ми вже запам'ятали, що у кістковому мозку, який зосереджений у нашому хребті, виробляються важливі клітини імунної системи. І моє наступне запитання: а яким чином можна стимулювати вироблення ось цих клітин?
Одним із самих кращих варіантів впливу на хребет є застосування масажного обладнання ен ем п'ять тисяч плюс компанії Нуга Бест. Це оце масажне ліжко, яке ми зараз з вами бачимо.
Угу.
Тут в основному маті масажного обладнання знаходяться шість турманієвих теплих ролів, ви можете поспробувати, і вони є теплі на дотик. Під час масажу, коли ми запускаємо масаж, ці роли можете спробувати, як вони проїжджають по хребту. Досить повільно, досить е, лагідно, м'яко, але при цьому вони створюють і процес прогрівання нашого хребта.
Угу.
При цьому використовується довгохвильове інфрачервоне випромінювання, яке, в принципі, проникає досить глибоко, забезпечуючи прогрівання всієї спини і всього хребта в цілому. Від того, що проходить прогрівання хребта, виникає посилене кровопостачання. В результаті цього до хребта доходить більша кількість крові, стимулюється процес синтезу крові, стимулюється утворення крові. В результаті утворюються і красні клітини крові, це впливає на ліквідацію явища анемії, це впливають і на розвиток тромбоцитів, в тому числі впливає на розвиток лейкоцитів. В результаті прогрівання хребта у людини відбувається посилення і імунітету в тому числі.
Спонсор показу цієї рубрики – компанія «Нуга Бест».
Это оборудование появилось у нас уже давно, одиннадцать лет тому назад. У меня в свое время было пять смещений в позвоночнике. И я очень много перепробовала разных мер. Я лечилась, я делала, ходила к мануальщикам, я много чего перепробовала. Когда появилось это оборудование, я постепенно-постепенно начала чувствовать, как боль уходит. Оборудование у нас находится там в таком доступном месте. Все могут пользоваться, вся наша семья. Что касается, вот, скажем так, основной части оборудования, здесь находятся роллы. Вот их даже видно, они выпуклые. Значит, они делают щадящее вытяжение позвоночника. Этим пользоваться могут все. И вот э, наш сын, и у нас есть дочери, то есть муж, все пользуются. Что касается турманиевой керамики, вот она вот такая коричневая, значит, это инфракрасный луч, который способствует э, разжижению крови, который способствует э, очищению организма. Если есть боли в ногах, особенно после рабочего дня, я снимаю на турманиевой керамике. Такая вот низкочастотная подушка. Это замечательная возможность избавиться от острой боли. Когда у меня была боль в поясничном отделе позвоночника, я избавлялась при помощи подушки. Что еще можно сделать? Можно избавиться от лишнего веса. Полгода назад я весила на двадцать килограмм больше. И при помощи постепенного использования низкочастотной подушки можно избавиться от лишних килограммов. Что еще хотелось бы о чем рассказать, это вот такой пятишариковый турманиевый проектор. Например, в семье есть какая-то проблема, например, горло. Очень часто дети болеют. И вы знаете, вот этот э, турманиевый проектор, вот, вот таким образом ребенок, это я сейчас ему э, держу, а ребенок может сам держать и даже читать книжку. А после такого приятного массажа я хочу пожелать, чтобы это оборудование было в каждом доме, в каждой семье. Семья будет защищена, будет здорова, ну и мама будет счастлива.
Це програма «Модне здоров'я» і далі ми вирушаємо до Центру естетичної косметології та трихології Ирен Букур. Там сьогодні фахівці індустрії краси розкажуть нам, що таке ін'єкції молодості, зокрема про таку процедуру, як мезотерапія для обличчя.
Вітаю вас!
Здравствуйте.
Сьогодні ми знову завітали до вашого центру і хочу сьогодні підняти таку тему, як ін'єкції краси.
Угу.
Дуже багато про них говорять, але мало жінок поки що знають, як насправді відбувається така процедура і як взагалі розрізнити. Того, що кажуть, що ін'єкції краси – це і ін'єкції ботоксу, це і біоревіталізація, це і мезотерапія. Дуже багато складних назв і незрозуміло, у чому різниця, яку процедуру для себе обрати і яка буде найкращою.
Несмотря на то, что уколами красоты называют все инъекционные процедуры, это абсолютно разные вещи, которые подбирает врач, и эти процедуры имеют абсолютно разное назначение и эффективность. Мезотерапия, диспорт, ботокс, уколы гиалуроновой кислоты, контурная пластика. Единственное, повторяю, что их объединяет, это наличие маленькой тоненькой иголочки. Эффективность абсолютно разная. Я бы не хотела сегодня рассказывать обо всем, потому что, наверное, так и не получится, и времени нужно достаточно много. Сегодня давайте поговорим о мезотерапии.
А що ж таке мезотерапія?
Мезотерапия практически назначается при всех абсолютно косметических, эстетических и возрастных проблемах. И она их решает. Список очень длинный, но, например, это и пигментация кожи, это синяки, отеки, мешки под глазами. Кстати, вот, вот это, наверное, ни, ни одна процедура так не справляется с этой проблемой, как мезотерапия. Это мимические морщинки под глазами, это нарушение контура лица. Опять же, только мезотерапия решает настолько быстро вопрос вот этих жировых мешочков, которые возникают у нас под подбородком и, конечно, очень раздражают женщин. Что хочется сказать, что как раз эта, ну, процедура абсолютно безвредна, назначается с двадцати пяти лет практически каждой женщине и очень полезна.
Але мені здається, для того, щоб досягти таких гарних результатів завдяки мезотерапії, про які ви щойно розповідали, дуже важливо, який косметолог чи який лікар проводить ці процедури.
Это вы вот очень важную вещь сейчас сказали, потому что на самом деле не косметолог, а только доктор. И если вы хотите сделать процедуру мезотерапии, обязательно найдите хорошего, квалифицированного доктора. Это очень важно, кому вы доверите свое лицо. Свое лицо я доверяю нашему доктору, главврачу, врачу-дерматологу Алле Владимировне Христюк. И я хочу, чтобы именно она сегодня показала, как проводится эта процедура, насколько она комфортна, насколько она эффективна, и порекомендовала, кому и как правильно ее делать и как назначать.
Мезотерапевтическому методу уже более пятидесяти лет. Его придумали во Франции в прошлом веке. Это самая безопасная из омолаживающих процедур. Мезотерапия рекомендована людям, у которых есть признаки обезвоженности кожи. Это инъекционная процедура. Мы доставляем полезные вещества в дерму кожи. Сейчас мы проведем процедуру нашей гостье. Ее зовут Лиля. Лиля будет впервые получать эту процедуру. Лиля, вы не боитесь, чувствуете себя комфортно?
Да, я вам доверяю.
Да. Мы нанесли обезболивающий крем, полежали немножко и сейчас начнем процедуру. Эта процедура будет направлена на омоложение прежде всего. Для того, чтобы кожа была не обезвоженная, мы будем вводить гиалуроновую кислоту внутрикожно. С помощью мезотерапии можно решить э, очень много важных проблем э, у человека. Это и обезвоженность, это и омоложение, это и лифтинг, это и отложение, жировые отложения. Мезотерапевтически можно решить э, такую проблему, как отечность э, под глазами, синяки, э, цвет лица в общем улучшить, тургор, тонус. В общем, это незаменимая процедура, которая на сегодняшний день самая безопасная и проверенная. Процедура длится в течение часа. С этим препаратом через два часа человек уже сможет выходить в люди, и следов препарата не будет. Процедура закончилась. Давайте я вам дам зеркало, вы на себя посмотрите. Вы видите папулки, которые в течение двух часов разойдутся полностью. На лбу уже исчезли, осталось немножко на шее. Так что через два часа можете хоть на свидание идти.
Я зря боялась, все хорошо прошло, абсолютно безболезненно.
Ну что, придете к нам еще?
Обязательно.
Через недельку желательно повторить.
Спасибо вам большое.
Маєте запитання до експертів нашої програми? Пишіть нам на нашу електронну адресу і отримайте кваліфіковану та безкоштовну консультацію із будь-якого питання стосовно дієтології, краси, фітнесу та, звичайно ж, здоров'я. З вами була я, Вероніка Ухалкова. Побачимось вже наступного тижня і будьте здорові!